Попри стереотип, що Рівне не цікаве для туриста та майже позбавлене архітектурних принад, обласний центр має свої родзинки і унікальну історію, переконаний історик та урбаніст Ілля Сигачов. Чоловік цікавиться культурною спадщиною України. Він створив карту історичних дверей Рівного, які збереглися до нашого часу.
В Рівному я народився, тому сюди я приїжджаю не так часто. І в Києві я дуже багато відфотографував дверей. Коли я приїхав сюди в Рівне, треба було по справам приїхати на більш тривалий час. І я почав просто часто ходити центром, і після цього я почав помічати, о, так в Рівному теж є дуже багато історичних дверей. Бували дуже позитивно, такі, ну, тобто здивовані були, що а як це так, у нас є якісь історичні двері, ми взагалі не помічали цього.
Зі слів Іллі, гуляючи містом, він часто зустрічав різні старовинні двері і вирішив зробити відповідну онлайн-карту Рівного, яка зараз налічує понад 70 унікальних екземплярів дверей у різних стилях.
Найбільш рідкісні стилі для Рівного – це насправді класицизм, точніше неокласицизм, десь 19 століття. Ось ми бачимо, в принципі, двері собору. Двері собору, сам собор побудований 1895 року на місці попереднього собору, який був, ну, згорів.
Ілля показав нам деталі дверей Свято-Воскресенського кафедрального собору та що робить їх не тільки історичними, а ще й унікальними у сучасному Рівному.
Це одні з небагатьох дверей, які я бачив в православних храмах, не сучасних, а саме старих, де на них є зображення Христа. І от тут ще один нюанс, щоб вони якби віддзеркалені, ми можемо побачити, тому один з них 100% розміщений неправильно. От ще рідна фурнітура ми бачимо, тобто тут дверцята, петлі, ось можемо побачити.
Головний ідейник проєкту показав нам історичні двері і на інших вулицях. Багатою на архітектурну спадщину виявилась вулиця 16 липня, де історик продемонстрував ще декілька унікальних для Рівного екземплярів.
Двері до особняку, особняк десь початку ХХ століття. Насамперед, чим теж цікаві ці двері, як я казав, ну, достатньо рідкісний для Рівного стиль, це там неокласицизму, так, з елементами такого навіть необароко. І насамперед ми теж бачимо тут рідну латунну фурнітуру. Взагалі самі двері теж не маленькі.
Історичні двері Рівного – це висвітлення культурної спадщини, яка передавалася з покоління в покоління та про яку не варто забувати, наголошує Ілля Сигачов. Проєкт історика – це ще й можливість для місцевих та туристів корисно провести свій час, дізнаючись більше про цікаві об'єкти минувшини, які збереглися у нашому обласному центрі. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.